У храмі, який любив наш воїн Андрій. Сьогодні тіло його в цьому храмі для того, щоб помолитися за його душу. Поховальна процесія завжди сумна. І, звичайно, що багато є кому що сказати. Тому прошу, хто має бажання, скажіть декілька слів.
Шановна громада, шановні побратими, посестри, сьогодні сумна подія зібрала на цьому святому місці, щоб попрощатися з нашим побратимом Андрієм, відомою у Смілі людиною, громадським діячем, політиком, депутатом міської ради, учасником Революції Гідності, людиною, яка все життя присвятила себе Україні і її народові. Все життя Андрій виборював Україну, а коли виникла загроза, взяв зброю, пішов її захищати. Доля врятувала його на війні, але страшна хвороба здогнала. Але сильний духом Андрій до останнього дня боровся за життя. Ми вже нічим не допоможемо його тілу, але пам'яттю, світлою пам'яттю, спогадами про людину, яка плече опліч стояла поруч у тяжкі хвилини, ми допоможемо йому, а він, я впевнений, і там, у засвітах, буде виборювати Україну. Слава Україні!
Шановні присутні, сьогодні трагічна сторінка не тільки для родини, а для всієї смілянської громади. Для більшості смілян Андрій став відомий як депутат Смілянської міської ради. Єдиною причиною відсутності на засіданнях було те, що він знаходився на Сході, на фронті, де боров свободу за нашу державу. Сьогодні, особливо після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, все більше ми розуміємо свою громадянську приналежність до нашої рідної України, міняється наша свідомість, але для Андрія завжди було притаманне чувство, почуття справедливості, і це завжди, коли приймалося рішення міської ради, не завжди воно приймалося одностайно в дискусіях, але Андрій завжди з почуттям справедливості, патріотизму голосував за ті чи інші рішення. Від міської ради, виконавчого комітету, ради ветеранів, рідні, близькі, знайомі, прийміть співчуття. Пам'ять про чудову, гарну людину Андрія Старікова завжди залишиться в нашій пам'яті. Нехай спочиває з миром. Те, що він робив, завжди буде в наших серцях. Слава Україні!
Героям! Друзі, я зараз помолимось за нашого воїна, за нашого героя. Героя по духу і по ділу, і справі України. Запалюй свічечки. Упокой, Господи, душу спочила раба Божого, воїна, героя Андрія. І прости їм прощення вольні, невольні, і от Твоє там віки святі і праведні спочивали. Два всі присутні, і прийшли помолитися за душу спочила раба Божого. Новопреставленого воїна, героя Андрія, і що простились йому всякі гріхи його вольні і невольні.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій, спочил раба Божого, новопреставленого воїна, героя Андрія, Христе Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо. Ще молимо за спокій душі спочил раба Божого, воїна, героя Андрія, і що простились йому всякі гріхи його, вольні і невольні. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають. Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи. Господу помолимось. Господи, помилуй. Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій. Божого раба Божого, воїна, героя Андрія, Христе Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Зі святими мир всім. І духові твоєму. Господь наш Ісус Христос, який з божественної своєї благодаті дару влади надав святим своїм ученикам і апостолам владу прощати, відпускати гріхи людські, сказав їм, нехай подасть через мене смиренного прощення цьому духовному чаду, воїну, герою Андрію, всьому, чому як людина згрішив перед Богом. За спокій душі спочив раба Божого, воїна, героя Андрія, і що простились йому всякі гріхи його вольні і невольні. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, упокой душу спочила раба Божого, воїна, героя Андрія в місті світлому, місті квітучому, місті спокійному, де немає вже ні болі, ні печалі, ні зітхання, бо ти єси воскресіння, життя і спокій, спочила раба Божого, воїна, героя Андрія, Христе Боже наш, ми тобі славу посилаємо безначальним Отцем, Пресвятим Благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Приснопам'ятну рабу Божого, воїну, героя Андрію, і сотвори йому вічну пам'ять. Вічна.
Сьогодні ми в нашому храмі для того, щоб віддати шану нашому герою, нашому козаку Андрію, який завершує своє земне життя. Для нього відкривається новий світ, нове світобачення, духовне світобачення. Але ми сьогодні зрозуміло, що прийшли до храму Божого для того, щоб спільно з почестями провести нашого героя Андрія, останню його земну подорож до його побратимів, де почивають вже, і він буде разом з ними, як тоді, у той час, коли було важко для нашої держави, він не покинув її на призволяще. І в чотирнадцятому році, коли була небезпека, одним із перших пішов для того, щоб боронити нашу землю. І коли почалася повномасштабна війна, коли багато українців, які, можливо, і носили вишиванку, і били себе в груди, і співали гімн, повтікали, залишили Україну в небезпеці, він не залишив, він пішов, щоб боронити її. Звичайно, що це все далося в знаки. Це все далося в знаки, тому що це і війна. І там радісного мало, що він бачив. Там біль, там важкий труд, там бойовий адреналін, який впливає на стан здоров'я. Але він, як і був козаком, у душі, духом козаком був, знаючи історію нашу, України нашої, знаючи, як важко виборювалася справедливість козаками, бувши козаком, сучасним козаком, пішов боронити нашу Україну. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Він ці слова не просто співав. Він цими словами жив. Жив не тільки на фронті, жив в повсякденному житті. Центром його життя була успішна, справедлива Україна. Українська Україна. За це він боровся. За це він віддав своє здоров'я. За це він віддав своє життя.
Ми чули сьогодні в Святій Євангелії, що Господь каже, хто робить добро, одержить вічне життя, а хто робить зло, піде на справедливий суд. Воїн-герой Андрій скільки добрих справ зробив. Залишається тільки в кожного оце приємна, приємний спомин про нього. Бо завжди він був життєрадісним, завжди був позитивним, завжди він був добродушним до кожного, хто до нього приходить. Він був воїном, коли мав здоров'я. Він був воїном і боровся, коли і хвороба прийшла до нього. Сьогодні поруч біля нього побратими, посестри, рідні, друзі. І сьогодні ми можемо сказати дякую тобі, брате, за твою роботу, за всі твої справи для слави України. Ось за таких героїв тримається наша держава. Ось за таких людей тримається напрямок справедливості і добра. Тому ці слова «вічна пам'ять» не будуть пафосні, але вони дійсно, вічна пам'ять про нього буде в наших серцях. А в цьому храмі, куди він часто приходив на служби Божі, приходячи поспілкуватися зі мною, розділити свої військові бойові епізоди, коли сам пересвідчився, що Бог є, і розказував такі історії, що там нереально мало, він мав вже загинути. Але Господь його беріг і його побратимів. Сьогодні знову в цьому храмі. Сьогодні він з рідними, близькими, з друзями в цьому храмі. Але сьогодні пройде той час, і ми зараз проведемо його останню земну дорогу. А нам залишиться тільки молитися за нього. Просити Господа Бога, щоб Господь удостоїв його вічної слави в місці, де немає вже ні болі, ні хвороби, ні печалі, ні обману, ні підступу, ні хитрості, а вічне життя слави Божої. Царство Небесне тобі, брате. Царство Небесне тобі, Андрію. Молимося за тебе і знаємо, що від сьогодні ти в небесному воїнстві будеш підтримувати наші Збройні Сили до того моменту, якого ти не дочекав до нашої перемоги над цим одвічним українським ворогом. Знаємо, що твої бойові дії не даремні, що перемога буде з нами.
Слава Україні!
Героям слава!
Прошу, прощаємося.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, ти безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий безсмертний, помилуй Нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас, Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий.
Алею слави.